Милі друзі, се я пророк, се я пророк світло над темрявою, се я світло серед всього жорстокого гріховного миру. Мене Ісус Месія послав в цей світ сказати, що вже скоро буде кінець світу, що світ буде існувати 3700 років. <coughs> Це мені Ісус Христос відкрив через сни і через сновидіння я бачила Ісуса, який мені дав книгу, книгу життя, і Він мені показав, що буде світ існувати 3700 років. Це зараз 2023 рік. І що в 3700 році буде дата страшного суда, і що Ісус Христос прийде судити всю вселенну, і що Його царство і блаженство не буде кінця, і що мені Ісус сказав вам засвідчити, милі друзі, вам засвідчити, милі друзі, що скоро прийде кінець світу, що скоро прийде ся година, що скоро люди заплачуть, всі племена землі, всі народи, за тим, що вони не прийняли Слово Боже, не поклонились Ісусу, як своєму Месії, Спасителю Господу, що вони в нього не повірили. Милі друзі, світ буде існувати 3700 років. Все мені Бог відкрив через своє слово і через сни. Все мені Бог відкриває, що вам сказати, вам засвідкувати, що скоро Господь гряде. Покайтеся, залиште свої злі діяння, а чиніть діяння Божі, діяння святів, які називаються від Духа Святого. Милі друзі, скоро гряде Господь, скоро гряде Спаситель Ісус Всесвіту, а я його жона, яка буде допомагати йому судити всю вселенну. Мене звуть Світло, мене звуть Світильник серед темрявою, мене звуть <laughs> Світильник. Моє імення духовне це називається Світло. І я повинна вам засвідкувати, що скоро Бог гряде. Слава йому за те, що він мені дав засвідкувати через мої уста це все. Усе все, милі друзі, місяць.